Вишивка хрестиком, шахи, музика, громадська діяльність допомагають радіти життю вже понад 30 років інваліду третьої групи. У 17 років юнак з батьками та братом, прямуючи в Крим на відпочинок, потрапили в автомобільну катастрофу. У результаті хлопець отримав черепно-мозкову травму, був місяць у комі, 3 місяці в лікарні, потім рік реабілітації.
Бог тричі спас мені життя. Перший раз, коли я був маленький, умирав, другий раз, коли попав в автокатастрофу, і третій раз виробнича травма, де робив на Драчинській фабриці. Після цього я Богу вдячний за те, що він врятував мені життя, і вдячний я йому, що я вишиваю.
Ікони, янголи, портрети Шевченка, весільні рушники, подушки, патріотичні полотна. Жодне свято Свалявщини не обходиться без виставки пана Анатолія. Про закарпатського умільця написали і у угорському каталозі народних майстрів Закарпаття. Але це далеко не всі захоплення чоловіка. Пан Анатолій з 5 років грає в шахи, він кандидат у майстри спорту, має чимало нагород.
Я чемпіон району Свалявського, чемпіон, коли мене визивають до Дня інвалідів на свято, теж постійно займаю призові місця, за що маю грамоти, кубки.
Бере чоловік участь і в шахових турнірах, але й навчає інтелектуальній грі учнів. Один із них вже майстер спорту з шахів. Чоловік має хист і до музики, вміє грати на баяні, але, каже, його довелось продати, адже живуть із матір'ю на дві пенсії. Його за інвалідністю та її за віком. Мешкають у двокімнатній хрущовці, підтримуючи один одного.
Він піде мені в магазин, піде в аптеку, піде. Я вже теж хворію, і тиск у мене, все. Другий син за границю. Зараз такі важкі часи. Поїхав із сім'єю. Дуже важко, але ми вже привикли, економимо. Ну і син допомагає.
Жага до життя, духовний розвиток та самореалізація пана Анатолія – приклад для інших інвалідів Свалявщини, які, дивлячись на нього, не опускають руки та не впадають у відчай.
Бере активну участь в проведенні семінарах, навчаннях. І він ніколи не ставить питання, а що я з того буду мати. Постійно відгукується, коли виконує поручення. А коли проводимо мероприємство до Дня інвалідів в обласному товаристві інвалідів Закарпатське, значить, він обов'язково привозить свої виставки в фоє. Він є прикладом для інших інвалідів, що не потрібно падати духом, а треба щось знайти в собі, щоб було корисно і для себе, і для інших.
То життя інваліда в Україні не казка, але й не привід здаватися. Принаймні про це свідчить життєвий шлях пана Анатолія довжиною понад 30 років.